Могли зекономити мільйон, але щось пішло не по плану. У Володимирі вирішили відремонтувати педіатричне відділення центральної районної лікарні. Відповідний тендер розмістили на сайті закупівель ПРОЗОРРО. Торги відбулися ще навесні, і переможцем конкурсу стала фірма «УКРАЇНА ІНЖИНІРИНГ», яка й повинна була виконати роботи за майже 6 мільйонів гривень. Здавалося, що все добре, втім, як так сталося, що тепер вартість робіт потягне на майже мільйон гривень більше і виконуватиме їх зовсім інша компанія, намагаємось розібратись. Максим Савонюк, який є директором компанії «УКРАЇНА ІНЖИНІРИНГ», звернувся до телеканалу «Конкурент ТВ». Чоловік розповідає, наприкінці квітня 2023 року вони взяли участь у тендері, який успішно виграли у травні. Відтак далі діло за підписанням договору із замовником. На цей процес мали 15 днів.
Наша компанія була визнана переможцем 11 травня. І ми планували, вже хотіли підписувати договір, намагалися зв'язатись з цією лікарнею, телефонували до уповноваженої. Як виявилось, уповноваженої не було на місці. Ну, нам повідомили, що вона у відпустці. Ось. Намагались зайти до генерального директора Ващук Тетяни Петрівни. Нам повідомили в приймальні, що її немає на місці. Ми будемо дивитися, що можна зробити. Спробуйте заїхати іншим днем. Ми надіялись на те, що буде якась співпраця від них, що ми домовимось про зустріч, що ми все це зробимо цивілізовано, так як воно, в принципі, завжди і було.
Чоловік розповідає, неодноразово намагався зв'язатися із кимось із адміністрації лікарні. Втім, все дарма.
Уповноважена трубки не брала. Ну, це зрозуміло, вона була у відпустці, але теж така справа. Тут йде тендер на 6 мільйонів, грубо. А уповноважена, яка відповідає за цей тендер, за те, щоб все відбулося в строки, за те, щоб все звести як, ну, типу, нас з замовником, нас як генпідрядника. Ось, відповідно, її не було на місці, замість неї нікого не було.
Відтак, розповідає Максим Савонюк, спроби оббивання порогів лікарні так і не дали жодного результату, аж доки до нього не зателефонував невідомий номер. Як стверджує чоловік, це був завгосп Володимирської райлікарні.
І він повідомив мені наступне, що Генеральний директор передивилась вашу діяльність, тобто нашої компанії, і ми не бачимо сенсу з вами співпрацювати. Ну, це було в телефонному режимі сказано. Я був обурений цим. Як це так? Ви говорите це по телефону, не маючи ніяких підтверджень, не маючи нічого. Адже 11 травня, як нас визнали переможцем, був виданий протокол номер 19 про те, що наша документація відповідає всім вимогам тендерного завдання. Тобто ми повністю підходимо для цієї роботи. Це було із розряду того, що ви нам не подобаєтесь, ми не хочемо з вами працювати.
Почувши це, компанія вирішила поїхати до лікарні вже наступного дня, аби врешті поспілкуватись із керівництвом і зрозуміти, у чому ж таки є проблема. Натомість представники лікарні знову відмовились від будь-яких зустрічей та пояснень і навіть викликали поліцію.
Ми вирішили зачекати в приймальні. І в той момент я якраз вийшов з приймальні, щоб поспілкуватися зі своїми юристами. Ось Степан Янусь, тобто завгосп, викликав на нас поліцію, щоб ми покинули центральну районну лікарню. Тобто, що ми, я зазначу, що ми максимально спокійно і максимально, незважаючи на те, що нас провокували, ми максимально спокійно, максимально зважено відповідали на це все. Ну, тобто, ніяких підвищених тонів, ніяких погроз і тому подібного ми не робили з нашого боку.
У результаті представників компанії, що виграла тендер, таки змусили покинути лікарню. Документи ж на підпис компанія вирішила відправити поштою. Втім, медзаклад ці листи так і не прийняв. А тим часом пропозицію компанії «Україна Інжиніринг» дискваліфікували.
Наша пропозиція дискваліфікована по причинам того, що ми буцімто не подали цих документів, які ми привезли. Ось, в визначений термін. Також ще зазначу, що в договорі у них є пункт, тобто примітка в кінці за проектом договору по тендерній документації, що дані додатки і сам договір складати разом із замовником. Відповідно, як ми мали скласти це все, якщо замовник, в принципі, не хотів з нами йти на співпрацю.
Через кілька днів після цього переможцем тендеру визнають іншу компанію, яка брала участь, під назвою «Волбуд». До слова, їх тендерна пропозиція вища за ту, що пропонувала компанія «Україна Інжиніринг» на 1 мільйон гривень.
Договірна ціна, тобто ціна цього договору є твердою. Відповідно, це як, ну, типу, просто дорожче на мільйон. Все те ж саме, тільки дорожче на мільйон.
Відповідно, даний головний лікар Ящук Тетяна Петрівна могла зекономити 1 мільйон для громади і зробити всі ті ж самі роботи. Всі ті ж самі роботи з тою ж самою якістю, просто на мільйон дешевше. А вони вирішили саботувати наш процес і, відповідно, підписати договір з наступною компанією.
Чоловік переконаний, усе це робилося задля того, аби хтось міг збагатитися за рахунок проведення цих робіт.
Ну, дивіться, якщо ми робимо, якби в нас була більша ця пропозиція, відповідно, і тверда договірна ціна, ми б зробили роботу і, відповідно, отримали б додатковий дохід мільйон. Тобто вони мають додатковий дохід ще мільйон гривень. Для того, щоб отримати більший дохід. Для центральної районної лікарні я не маю ніяких доказів того, що вони якось співпрацюють прямо з компанією «Волбуд». Але для компанії «Волбуд» це вигідніше на мільйон.
Відтак ми вирішили поцікавитись, якою є позиція керівництва медзакладу і чи дійсно вони свідомо уникали підписання договору на виконання робіт із компанією «Україна Інжиніринг», яка спочатку виграла тендер і пропонувала виконати ці роботи на мільйон дешевше. Втім, жодного пояснення ми не почули. Натомість нам сказали звертатись до установи з інформаційним запитом, що ми, власне, і зробили. Тож, якою буде відповідь, ми повідомимо згодом.